Сьогодні будемо говорити про нову камеру від компанії GoPro, це GOPRO MAX два. Це вже третя їхня ревізія панорамних камер. Покажемо вам приклади відео, якість звуку, автономність, комплектацію. І під кінець відео ви для себе зрозумієте, чи вартує ця камера вашої уваги. Почнемо з самого головного, це якість відео. Нарешті в нас максимальна роздільна здатність вісім ка при тридцяти кадрах. Нагадую, що раніше було п'ять і шість. Можете побачити, що картинка в нас досить непогана, особливо якщо на вулиці сонячно і достатньо зовнішнього освітлення, то все чудово видно. Кольори, до речі, що особливо мені подобається, що кольори дуже класно передаються, вони досить такі насичені, в якійсь мірі природні, тобто картинка виглядає привабливо. Єдине, що хочу відразу сказати, камеру потрібно відразу продумувати, як виставляти. Я маю на увазі саме відстань зйомки, оскільки коли ми будемо збільшувати зображення, то якість картинки буде пропорційно втрачатися вашому зуму. Тому, якщо ви хочете в основному показувати себе, не потрібно видвигати на велику відстань ваш монопод. Достатньо на невелику, і тоді за рахунок широкого кута зйомки буде все потрапляти в кадр, і тим самим якість зображення не буде втрачатися. Знову ж таки, нагадую, особливість панорамної камери в тому, що в нас є дві лінзи, які знімають по сто вісімдесят градусів і накладаються одна на одну. Тобто, фактично, ви не думаєте, в якому положенні виставляти саму камеру, оскільки вона знімає все навколо. Знову ж таки, особливість панорамної камери в тому, що ви можете одне і те саме відео змонтувати по-різному і отримати декілька цікавих ракурсів, які ви потім використовуєте в своєму продакшені або в інших сценаріях відео. Склейка відео в цій моделі гарна, ніяких нарікань немає. Єдине, що знову ж таки враховуйте, якщо камера знаходиться близько до предмета, то тоді вже можуть бути нюанси. Але знову ж таки, це в принципі особливість всіх панорамних камер. Є щось схоже і в D J I, і в Insta триста шістдесят. Головне, якщо ви хочете відзняти якийсь конкретний об'єкт або себе, не ставити камеру ребром, а хоча б однією з сторін. Тобто потрібно уявити, що по цій лінії розмежування може бути певний дефект картинки. Тому камеру завжди розміщайте однією з лінз до вас або до того об'єкту, який знімаєте. вісім ка тридцять кадрів підходить для більшості задач зйомки. Але якщо ви хочете передати більше динаміки або вповільнити ваше відео, то можете поставити меншу роздільну здатність, а саме п'ять і шість ка, і тоді вже вибрати більшу частоту кадрів до шістдесяти. Стосовно стабілізації, оскільки це також немаловажливий параметр, З цим в екшн-камерах GoPro ніколи проблем немає. І GoPro Max два не стала виключенням. Тобто ви без проблем можете її використовувати для активних сценаріїв зйомки. І знову ж таки, враховуючи те, що це панорамна камера, вона завжди буде вирівнювати горизонт. Ви можете поправити горизонт, незалежно від того, в якому положенні зафіксована сама камера. Знову ж таки, це досить класно, оскільки це розширює можливості фіксації самої камери і частково вберігає ваше відео від е, факапів, коли, наприклад, кріплення могло десь е, з'їхати або частково там обірватися під час активних сцен зйомки. Якщо ж в даний момент формат панорамної зйомки вам не потрібен, ви без проблем можете переключитися на режим зйомки одного модуля. Єдине, що вам потрібно вибирати перед початком запису, чи зйомка буде відбуватися на передню чи на задню камеру. Тут максимальна роздільна здатність вже буде чотири ка шістдесят кадрів. Тобто, в принципі, по якості зйомки і по можливостям це буде дорівнювати середньостатистичній екшн-камері. Коли у вас включений режим зйомки на одну лінзу, в налаштуваннях ви можете вибирати формат або шістнадцять на дев'ять, або дев'ять на шістнадцять без необхідності розміщення камери в вертикальному форматі. Також, звісно, що можна змінювати кути зйомки і є, знову ж таки, функція вирівнювання горизонту. Декілька слів стосовно вечірньої зйомки. На жаль, суттєвих змін тут не відбулося, якість буде плюс-мінус така ж сама, як і була раніше. Тобто, коли світла мало, то якість картинки погана. Якщо ж є якесь джерело освітлення, то в статичному форматі, в принципі, зображення досить непогане. Якщо ж ми рухаємося, наприклад, там їдемо на машині, велосипеді тощо, то тут уже будуть проблеми з стабілізацією, оскільки нагадую, що вона тут електронна і вона сильно залежить від наявності світла. Про основні моменти по камері проговорили, тепер хочу підмітити зовнішні зміни, які в нас відбулися. Перше, що мені подобається і з чого потрібно брати приклад всім виробникам, це те, що по замовчуванню в нас є захист лінз, оскільки в панорамних камерах це дуже важливий момент. Вони в нас випирають за самий корпус і, не дай Бог, камера у вас десь падає, чи навіть просто ви її поклали на якусь поверхню, вона відразу буде контактувати з лінзами. Оскільки в нас тут захисні кришки, то ви за це можете не переживати. І коли ви їх там пошкодите або поцарапаєте в майбутньому, ви без проблем зможете їх замінити, а ваша лінза буде цілою. На передній частині в нас є дисплей, він невеликий за розмірами, але в цілому його достатньо для того, щоб побачити зображення, змінити якісь параметри зйомки тощо. В нижній частині, власне, знаходиться стандартна площадка типу GoPro, тобто це вусики, які ховаються в корпус. Є різьба одна четверта дюйма, і це оновлена площадка, яка має можливість конектитися з швидкоз'ємним кріпленням, яке, на жаль, в комплектацію не входить, а купується окремо. З однієї сторони в нас знаходиться клавіша включення, зверху клавіша активації зйомки, і з іншої сторони в нас відсік для акумулятора і для зарядки самої камери. Відповідно, тут же знаходиться і карта пам'яті. Ну і на задній частині, або передній, знову ж таки, як дивитися, у нас знаходяться радіатори для охолодження, і вони тут не даремно. Автономність у нас стала краще через те, що акумулятор збільшився і має ємність тепер тисяча дев'ятсот шістдесят міліампер годин. Які в нас тести по автономності вийшли? Перший тест – це зйомка в приміщенні, коли камера стоїть статично. І тут є перший нюанс, тобто через тридцять одну хвилину зйомки камера перегрілася і виключила зйомку. Після того, як вона охолонула, ми її включили, і вона мала залишковий заряд п'ятдесят два відсотки. Тобто фактично за тридцять одну хвилину вона майже половину витратила. Якщо ж ми знімаємо на вулиці, то за рахунок набігаючого повітря камера вже не перегрівалася. Знову ж таки, ребра охолодження тут допомагають. І камера від нуля до ста відсотків пропрацювала приблизно шістдесят хвилин. На жаль, камера не підтримує швидку зарядку, і від нуля до ста відсотків вона заряджалася півтори години. Звісно, що камера має вологозахист, тобто вона витримує сніг, дощ, там, бруд в певній мірі і занурення камери в прісну воду на глибину до п'яти метрів. На жаль, не так, як звичайна GoPro до десяти, але в принципі для більшості задач цього буде більш чим достатньо. Ну і наостанок, але не по значимості, це програмне забезпечення, оскільки, знову ж таки, в панорамних камерах це дуже важливий параметр. І тут є про що сказати. На жаль, не з кращої сторони. Перший – це застосунок для комп'ютера GoPro Quik. Там, на жаль, є тільки базовий монтаж, тобто ви можете виставити кейфрейми, нарізати картинку, в принципі, це все. Навіть в верхній частині самої програми вказується те, що GoPro більше її не підтримує і в майбутньому її оновлювати не буде. Е, на запитання, чому так, GoPro повідомила те, що вони більше сконцентрувалися саме на мобільному застосунку, оскільки вважає, що їхні користувачі цими пристроями користуються значно частіше. Але якщо ми заходимо і в сам застосунок на телефоні, там не все так радужно, як би хотілося. Звісно, там вже більше можливостей, там є е, інтелектуальний трекінг, що спрощує монтаж, є якісь базові переходи там вліво-вправо, але знову ж таки, якщо ми порівнюємо з конкурентами, він там значно скудніший. Надіюсь, що в майбутньому це поправлять і в принципі це можливо, але наразі, по суті, в нас є такі базові моменти для роботи, тобто ви все розраховано на те, що ви відзняли там декілька відео, пройшли, базово виставили зображення і все. А весь вже додатковий і специфічний монтаж ви робите на якихось сторонніх платформах або програмах. Підводячи підсумок, оновлення вийшло досить непогано, особливо якщо ми порівнюємо її з попереднім поколінням. Але якщо ми порівнюємо її з актуальними камерами від конкурентів Insta триста шістдесят X п'ять або Osmo триста шістдесят від D J I, то тут ой як все неоднозначно. Тому підписуйтесь на наш канал, оскільки далі вийде порівняння всіх цих трьох камер. А якщо ви хочете придбати екшн-камеру GoPro, то це ви зможете зробити за посиланням в нашому магазині. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!